Ера Тріпл Ейча. Яка вона? Нова реальність у WWE настала 22 липня 2023 року. Саме цього дня Вінс Макмен офіційно залишив компанію. Головним за креативну складову став Triple H, який давно хотів прибрати до своїх рук контроль за тим, що з'являється на екранах. І перший час ми все одно жили за лекалами колишнього голови організації, але з кожним шоу змін ставало все більше. Тепер настав момент, щоб оцінити їх. Давайте пройдемось по тому, що змінилося у житті брендів Raw та SmackDown. Ну, по-перше, варто зазначити, що реслінг нарешті повертається на українські екрани. Київстар ТБ ексклюзивно транслюватиме реслінг українською, а відео про це є у нас на каналі. Причина номер один: випуски стали цілісними. SmackDown часто мав чудовий вигляд навіть за Вінса Макмена, особливо у чистому його вигляді без реклами. Півторагодинне шоу – це саме той формат, який завжди був ідеальним для реслінгу. Пара матчів, довгий сегмент, час для алії і все готове. Raw у цьому плані зазнало більше змін. З'явилися сюжети, які проходять червоною лінією крізь усе шоу. І найяскравіше це стало помітно на прикладі протистояння Декстера Люміса і Міза. Щойно Міз з'являється на екрані, настає час дивитися по сторонах з подвоєною силою. Ми бачимо це і в більш класичних історіях. Так, багатьох бісить судний день і Домінік Містеріо. Але схожим чином, саме через такі додаткові сегменти, нас підводили до мейн-івенту іншого Raw, де, наприклад, билися Лешлі та Міз у залізній клітці. Це дає змогу тримати глядачів у тонусі та не втрачати основну червону лінію шоу. На синьому бренді теж були такі приклади. Протягом усього випуску нас підводили до дворічного ювілею Романа Рейнса як чемпіона компанії, сегменти за участю Семі Зейна та братів Усо, а також відео з главами кар'єри глави столу допомагали повністю перейнятися важливістю моменту. І саме завдяки таким скелетам випуски Raw і SmackDown виглядають як повноцінний епізод серіалу із зав'язкою, розвитком і кульмінацією. А заодно ми бачимо додаткові паралельні історії, які теж можуть красти більше уваги фанатів. Я всіма руками і ногами підтримую цю зміну. Раніше навіть на тематичних тижневиках у нас була проблема із загальним сюжетом. А тепер цікаво, як гравець впорається з наступною висадкою ветеранів на щотижневики. Якщо, звісно, він не скасує такі спеціальні випуски в принципі. Формат із приходом одного пенсіонера раз на місяць на домашню арену виглядає значно краще, хоча Курту Енглу краще б залишитись вдома. Причина номер 2. Реслінгу стало більше.
На першому повноцінному Raw, коли гравець захопив владу, щотижневик залишили без реклами під час першої години. Коли б то Вінс відмовився від грошей заради реслінгу. І на тому шоу ми побачили 1,5 години питомого часу боїв. Стало більше матчів, які показують у маленькому віконці під час реклами. Якість реслінгу теж стала кращою. 5 зірок на Clash at the Castle для Гюнтера і Шеймуса – це логічне продовження того, що ми бачимо на щотижневиках. І на кожному тижні тепер можна знайти матч, який западе у душу. Вікінги проти нового дня на SmackDown, Чед Гейбл проти Джоні Гаргано на Raw, бої оновленого Кевіна Оуенса, і цей список можна перераховувати досить довго. Є тільки у цього блоку і негативна сторона. Іноді складається відчуття, що реслінг показують заради реслінгу. Б'янка Белер не може за 12 хвилин перемогти у матчі за титул Соню Девіль? Серйозно? Але це краще за іншу крайність – сквош місцевих реслерів або Дрю Гулака. Це показує, що вершина розвитку у цьому напрямку знаходиться ще досить далеко, і у будь-якому разі зараз гравець шукає межі допустимого і намагається зрозуміти, що більше хочеться побачити глядачеві. Подивимось, що у нього вийде ще за кілька місяців. Головне, що Triple H перебуває з нами на одному боці. Якщо для Вінса Макмена більше була важлива розвага, то для гравця реслінг. Розсудить, хто мав рацію, черговий фінансовий звіт. Причина номер 3. Повернення з великим але. Скажу одразу, я радий поверненню і Люміса, і Гаргано, і Строумена, і Кроса. Triple H намагається постійними поверненнями не тільки поміняти ростер під себе, а й заодно дати поштовх рейтингам. До понеділка, коли WWE завадив футбол, Raw вперше за рік 3 тижні поспіль долав позначку у 2 мільйони глядачів. Тож формула новизна плюс реслінг плюс цілісне шоу працює. З тих чотирьох, кого я назвав вище, претензій у мене немає тільки до Люміса. Крос напав на Дрю Макінтайра, але глядачі навіть не встигли зрозуміти, хто це такий. Його так швидко хотіли засунути на екрани, що упустили можливість нормально підготувати публіку до його появи. А його появу можна було тизерити кілька тижнів за допомогою несподіваної зміни кольору картинки, вимкнення світла тощо. Якщо хочете, щоб він відпинав Дрю, уперед, але нехай він зробить це, наприклад, в темряві. До появи Гаргано теж не підготували публіку. Вона не відразу усвідомила, що відбувається. Сюрпризи – це, звичайно, здорово, але до них треба правильно готувати глядачів. І через це виникає відчуття, що повернення зроблено тільки заради повернення. Хочеться вірити в те, що гравець зараз візьме паузу і розбереться з тим ростером, що у нього є.
Наприклад, перепакування того ж Кевіна Оуенса вийшло чудовим. KO відкотили на дефолтні налаштування, і тепер на нього дуже і дуже приємно дивитись. Причина номер 4. Нова ера у WWE. WrestleMania 40 як символ передачі естафетної палички від легенд минулого зіркам сьогодення. Головна подія 40-ї WrestleMania обіцяла бути дуже цікавою. Роман Рейнс, головний домінатор у WWE, тримає пояс беззаперечного чемпіона 1316 днів, а проти нього улюбленець фанатів, який чесно заслужив право змагатися з Рейнсом, вигравши двічі поспіль королівську битву, Коді Роудс. Протягом року WWE розкручували цей бій так, що Коді мав завершити свою історію та нарешті стати чемпіоном. Саме він мав перервати фантастичний streak Рейнса та зупинити домінування Bloodline. Матч пройшов якраз за правилами Bloodline, де будь-хто може втручатися та допомагати. І Коді дійсно завершив цю історію та затвердився в ролі головного фейса на роки вперед. Маємо розуміти, що потенційно Коді – це новий Джон Сіна. Не буквально, адже у їхніх образах чимало відмінностей. Сіна майже всю кар'єру був у мейн-івенті, тоді як Роудс пройшов до визнання тернистий шлях. Але зараз американський кошмар досяг піку могутності та популярності. І символічно, що цього не сталося би без Романа Рейнса, який тримав головний титул понад 1300 днів, безпрецедентно довгий період у новій ері. І саме це робить тріумф Коді таким значущим. Він перервав майже чотирьохрічну домінацію верховного ватажка і тепер розпочинає нову епоху у WWE. Причина номер 5. Завдяки WrestleMania 40 WWE отримала багато нової аудиторії. Важливо не просрати це. Ви теж помітили, що протягом останнього тижня було багато хайпу навколо WrestleMania у багатьох світових медіа та соціальних мережах. Напевне, це результат експансійної політики WWE, яка полягає у розширенні географії шоу. Саудівська Аравія, Велика Британія та Австралія. Навіть в Україні люди змогли подивитися офіційну трансляцію WrestleMania з легендарними Бєлкіним та Новаком на Київстар ТБ. Це каже про те, що компанія хоче вийти на ще більш глобальний рівень. І для багатьох людей WrestleMania 40 стала першим шоу від WWE. Або ж навпаки, поверненням до перегляду. Тепер критично важливо втримати цей інтерес та не припуститися помилок десятих років, коли компанія не встигала замінити старих зірок новими та переживала серйозний занепад. Благо зараз усе складається позитивно.
Народився новий мегафейс Коді, є пахар Сет Роллінс, з часом повертається Рейнс, просування отримує Деміан Пріст. А Сіна, Рок та Ренді Ортон, чия участь у головній події WrestleMania символізувала передачу естафетної палички новому поколінню, нарешті підуть на заслужений відпочинок та отримають більше часу на зйомки у кіно. Друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал Wrestling Ukraine, ставте вподобайки, пишіть коментарі та давайте ж разом просувати контент про реслінг в Україні.